Ще сьогодні знову Путін, як я казав, вирішив сісти знову, спробувати після вчорашнього епікфейлу з сенсаційною заявою, спробував сісти дупою на кактус, історично звернувшись з промовою до російських військовослужбовців. Схоже, вчорашнього цирку йому виявилося замало. Так от, сьогодні він говорив перед військовими про те, що начебто протистояли бунту вагнерівців. Щоправда, як саме вони протистояли, нікому не відомо, бо ніхто не загинув, ніяких боїв безпосередніх ближніх не відбулося. Збили кілька гелікоптерів і збили літак, ну це правда. Але зі звернення ботоксного діда стає зрозуміло, що у нього зовсім поплавилися мізки, і він живе в якійсь іншій реальності. Він, як завжди, заїкаючись, кашляючи, гордо заявляє, що, мовляв, підрозділи Російської Федерації фактично зупинили громадянську війну, діяли чітко і злагоджено, кахи-кахи. І що під час заколоту кахи-кахи не довелося знімати бойові підрозділи, які задіяні кахи-кахи у зоні спеціальної воєнної операції. Це його я так процитував, тому що кожні три слова у нього йде.